Рубі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, це маленька Рубі. І весела, і привітна, бавитися любить. Я-я-я-я-я-я-я, це малий йойо. І стрибає, розважає, люблять всі його. Наші маленькі друзі плескають долоні, їдуть у потязі в маленькому вагоні. Наші маленькі друзі вміють веселитись, і у ігри грати, і у строю вситись. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, весело живем, дружимо, бавимось і гуляти йдем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, будьте як і ми, дружними, добрими, веселими дітьми.
Подорож на місяць. Привіт, Рубі! Привіт, Йойо! Сьогодні місяць напрочуд гарний. А ви колись чули історію про місячних малят? Кажуть, на місяці живуть дуже гарні місячні малята. Вони випромінюють дивовижне місячне сяйво. Цікаво, чи зможе наш татусь відвести нас на місяць і показати цих малят? Татусю, а ти зможеш відвести Рубі та Йойо на місяць? Ого, це секретна база. Неймовірно. Ой, ми майже долетіли.
Тепер ми на місяці. Зачекайте. На місяці потрібно носити кисневі маски. Чудово! Тепер уперед! Ого, це ж поверхня місяця. Ходімо, пошукаємо місячних малят. Ой, на місяці наші тіла стали невагомими. Погляньте, он там наша рідна земля. Яка ж вона гарна. Ой, що це? Йойо кудись зник. Цікаво, що там таке? Скільки тут йойо? Як таке можливо? У цій книжці написано, що місячні малята можуть трансформуватися у будь-що. Але найбільше вони люблять перетворюватися на будь-кого. А чи вгадаєте ви, хто з них справжній татусь? Рубі, швидше, придумай щось.
Тарам-тарам! І тут, і там. Маленькі друзі задоволені життям. Трую. Я їх люблю. Вони подобаються дуже малюкам. Йойо і Рубі. І їхні друзі подобаються малюкам. Тарам-тарам.